Чернівецька область, Кіцманський район, село міського типу Неполоківці. Напрямок центру близько одного кілометра, десять хвилин ходьби. Сторона траси Чернівці Івано-Франківськ Снятин близько двох кілометрів. Напрямок Чернівців до Чернівців тридцять кілометрів, до міста Снятин п'ять кілометрів, до районного центру Кіцмань одинадцять кілометрів. Господарство огорожене тридцять п'ять сотих, загальна площа земельної ділянки. Проведено газ, електрика, підсобні приміщення, гараж. Поруч знаходиться школа, лікарня, подвір'я, на подвір'ї є підвал,
Боже, підвал такий страшний. Двері не знімай.
літня кухня,
О. Ваня.
колодязь, город сім сотих, територія вся огорожена, металічна решітка. Також господарству належить сад, господарські добудови, де можна тримати свійських тварин, напрямок школи, лікарні. В село регулярно на протязі кожної години їдуть маршрутки, літня кухня,
Туди прямо баня.
кафельна піч, стіни стелі побілка, підлога дерево, ванна,
Колонка. Насос.
Це газова колонка, так? Газова колонка. Стіни частково плитка, частково помальовані. Підлога лінолеум. Насос.
Телефон.
Є телефон. Будинок на три кімнаті, сто двадцять квадратних метрів.
Кухня ще тут всередині.
Кухня.
Підвал всередині.
Є підвал, стіни, стеля пофарбовані, побілка, підлога дерево. Перша кімната. Столярка вся дерево. Стіни, стеля. Побілка, підлога дерев'яна. Наступна кімната, також підлога дерево. Стіни, стеля, побілка. Кухня, підлога дерев'яна, стіни, стеля, побілка. На кухні є кафельна піч. Далі приміщення кладовки, вихід на горище,
Я
вхід у підвал. Є електролічильник, новий, поміняний, газовий лічильник. Наступна кімната, житлова спальня, також
Що хочеш, зроблю собі.
стіни, стеля, побілка, підлога дерево, є кафельна піч і
Тут такий конвектор.
конвектор.
І тут є конвектор теж. Опалення газове.
Опалення. Також є ще один газовий конвектор.